Дідух у хаті, уся нечисть з хати. У Львові напередодні Різдва урочисто винесли різдвяного дідуха. Традиційне дійство розпочалося на площі Ринок у Львові після двогодинної тривоги. Деталі розповість наша журналістка Христина Парубій. Вона перебуває на заході. Вітаю, Христино, розповідай, як святкують львів'яни та гості міста.
Анжеліко, вітаю, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Ось отакого дідуха сьогодні встановили у Львові. Це традиційне дійство напередодні Різдва у місті. Розпочалося усе по обіді. На площі Ринок зібралися колядники, діти. І ось всі таки дружно мали йти встановлювати ось цього дідуха сюди на площу біля гарнізонного храму у Львові. Але ж близько 13-ї години сьогодні розпочалася повітряна тривога, тож усі мусили переміститися в укриття. І ось як діти цей час провели в укритті, я зараз прошу послухати пряму мову дітей.
Ми сиділи в укритті через тривогу, і я дуже хочу, щоб москалі всі пропали <laughs> і щоб був мир.
Ми там колядували.
Ми там колядували, спілкувалися, гралися. У мене дуже веселий настрій, я дуже рада, що сьогодні Різдво, і я б хотіла, щоб ми виграли.
Ось опісля дійство таки розпочалося, і усі ось гуртом пішли сюди до різдвяного дідуха. Центральною частиною міста йшла хода, були колядники, колядували колядок. І ось так усі сюди прийшли, і тут вже виступав дитячий хор «Жайвір». Також своє слово мав мер міста Андрій Садовий. Також було дуже багато військових насправді. І ось чому зараз так важливо святкувати цей день, чому важливо святкувати Різдво, я далі надам слово військовим.
А заради чого ми воюємо? Заради того, щоб це було все. Різдво – це народження Христа. Що таке Христос? Це любов. Він же ж прийшов, сказав, каже, любіть, це любов. І кожна людина для себе це поняття відкриває по-своєму в своєму житті. Можемо це усвідомлювати, не усвідомлювати. А зараз час величезного усвідомлення, що це ми, українці, це наша земля, це наш край. І ми маємо це відстояти, возродити, щоб воно все.
Ну, власне, цей різдвяний дідух вже тут буде стояти у Львові протягом усіх різдвяних свят. Я ж скажу, що у народі дідух символізує багатство у домі на наступний рік, добробут і благополуччя. Так і за давніми традиціями це господар дому з дідухом напередодні Різдва обходив ось весь двір і тоді заносив його в хату. Ось така от історія дідуха. От він буде тепер берегти Львів і стояти протягом усього Різдва. Студія.